Чотири доби в черзі біля блокпосту у Василівці й Денис зі своєю собакою на підконтрольній Україні території.
Слава Україні! Сльози радості. О, дивіться.
З перших днів війни Денис волонтерив, доставляв ліки в Херсон і розвозив продукти по квартирах. Коли відчув небезпеку і окупаційна влада заговорила про мобілізацію, чоловік вирішив виїхати.
Це було довго, це було складно, це було подекуди дуже нервово, але це варто робити. Коли ми вже виїхали в... після останнього блокпосту а, в сіру зону, ну тоді вже розумієш, що ти на свободі. Можливо, це ще не кінець шляху, але точно вже відчуваєш, що на свободі. Коли побачили перших українських військових, тоді там моя попутчиця не втримала сліз, власне, Даша просто розридалася.
Не виходить виїхати з Херсона у Єгора, власної машини у нього немає, а у перевізників чимала черга. Через те, що окупаційна влада періодично блокує проїзд, кількість тих, хто хоче виїхати, збільшується, а перевізники не встигають вивозити, говорить чоловік.
Майже всі перевізники, до яких я звертався, вони відмовили, лише один там сказав, що на власний ризик, але ми зрозуміли, що нас там не пропустять, нас просто розвернуть. Через Крим також вже були складнощі для виїзду чоловіками. Я принципово не хочу їхати через Крим, тому що це наразі ворожа територія, там ще більше шансів, що тебе можуть загребти на цю примусову мобілізацію.
Останнього тижня виїзд через Василівку російські військові блокували, проїжджали одиниці. двадцять сьомого вересня, двадцять восьмого вересня людей пропускали, розказує радник Херсонського міського голови, але проїжджали лише легкові машини, автобуси розвертають. За його словами, військові Р Ф від перевізників вимагають російську ліцензію, хочуть оформити ФОПи за російським законодавством.
Ряд транспортних засобів, які належать благодійним фондам, які здійснювали перевезення або були орендовані благодійними фондами, ну, скажімо так, затримали, там арештували, поставили на так звані там штрафмайданчики або десь взагалі невідомому напрямку. От, ну, достатня кількість там автобусів, які сьогодні не можуть виїхати з окупованої території.
Коли саме російські військові будуть випускати на підконтрольну Україні територію, а коли ні, передбачити неможливо. Все залежить від їх настрою та наказів окупаційної влади, говорить перший заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський.
Вони не зацікавлені для того, щоб люди виїжджали з Херсонщини. Воно ламає картинку от того, що нібито там люди радіють тому, що там руський мир прийшов.
Вікторія Сидоренко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.